Якщо не хочеш змерзнути у поході,
І тобі лінь носити з собою купу одеял. Дивися нашу програму.
Дивися нашу програму.
Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як е, виживати в природних умовах, як зберегти тепло. Отже, перш за все, яка погода? Що зодягнути? Одежа повинна бути зручна. Найкраща одежа, в яку варто одягатися, це натуральна тканина, бавовняна або шерстяна. Існують також деякі види е, напівсинтетичної тканини, сучасної, яка теж добре зберігає тепло. Потрібно враховувати це верхній одяг. Краще, якщо це буде виріб із шкіри. Взуття повинне бути легким, зручним і бажано не промокаючим. Велику роль грає головний убор. Це шапочка, бажано тепла. Або якщо це літній час, е, головна пов'язка. Ми повинні також враховувати те, що погода може раптово змінитися. В лісі це непомітно, як надходять хмари і починається злива і гроза. Важливо з собою обов'язково, коли б ти не відправлявся в дорогу, мати е, плаща. Якщо вам доводиться ночувати в лісі і вам потрібно зберегти тепло, ви е, повинні влаштувати собі захист від вітру. Шукаємо дерева. Наприклад, дерево. Широке дерево, яке може навіть закрити мене від вітру з будь-якої сторони. Найголовніше, щоб вітер не дув в спину. Спина – це територія, яка найбільше охолоджується. Но біля дерева ми можемо присісти, можемо стояти, але важко буде тут укритися, якщо ми захочемо прилягти. Інший варіант – це можливість побудувати накриття. Ось є в нас невеличкі дерева. Ми можемо їх використати. Якщо їх досить багато, спробуємо їх сплести один з одним. Коли ми побудували невеличкий каркас, нам потрібні гілляки, ріща, будь-що. Чим ми могли би утворити стіну. Спочатку бажано це робити з сухих.
Утворивши каркас, ми завершуємо його. Ми повинні розполагати віточки вверх, щоб ви бачите тут гілячки, щоб вони йшли донизу. І таким чином ми укладаємо вже безпосередньо і дощовий, і вітровий захист. Оскільки наш час обмежений, повністю добудовувати ми не будемо. Але уявім, що ось тут е, зелена суцільна стіна. В нас є захист від вітру. Хочу нагадати, чим вище ви знаходитесь над поверхнею землі, тим більше тепла ви зберігаєте. Якщо у вас є можливість походити по лісі і знайти багато бутилочок, викладених в ряд, ви лягаєте на них і у вас утворюється така повітряна подушка. Порада е, туристична полягає в тому, що якщо ви не знайшли укриття і у вас немає плаща, зніміть з себе скільки можливо одягу. Решту одягу верхнього зверніть так і старайтеся сховати його, укрити його, щоб він не намок. Тому що коли пройде злива, ви будете мокрі. Але одягнувши сухе, ви раптово зігрієтесь. Пам'ятайте правила: підготовка, спостережливість і винахідливість. Якщо ви будете цими засобами керуватися, ви зможете врятувати своє життя. Ніколи не впадайте в паніку, в якій би ситуації ви не опинилися.
Іноді ти знаходишся не в лісі, і на вулиці не холодно. Ти знаходишся в великому місті, де багато людей. На вулиці стоїш, але тобі самотньо. От чому так буває і чи це нормально?
Это абсолютно нормально. А почему это происходит? Потому что вы взрослеете. У вас обогащается ваш внутренний мир. Вы начинаете анализировать, кто вы в этом мире, для чего вы сюда пришли, чем будете заниматься. И полезно иногда уединиться и об этом подумать. А опасно может быть только в том случае, если ваше а, желание уединиться преобладает над вашим желанием общаться со сверстниками. Есть три вида одиночества. Кратковременное, ситуативное и хроническое. Ну, кратковременное понятно, да? Вот взгрустнулось, и все. Оно как накатит, так и отойдет.
А ситуативная, когда есть какая-то серьезная ситуация. Ну, например, переезд, переход в другую школу, переезд в другой город, разлука с друзьями, может быть, какая-то трагедия в жизни случилась. И это, естественно, может вызвать одиночество. А вот самое опасное является хроническое, когда вам постоянно одиноко. С ним нужно бороться.
Добре, а от що якщо така ситуація, що ми навіть у великій компанії, там, де, здавалося, багато наших друзів або просто знайомих нам людей, але ми все одно відчуваємо себе самотніми.
Так часто бывает. Вам кажется, что вы одни на всем белом свете. И вам одиноко, и вас никто не понимает, и буквально окружает какая-то белая стена, которая разделяет вас со всем окружающим миром. Но самое удивительное, что если вы попытаетесь об этом с кем-то поговорить из ваших друзей, вы будете удивлены, что все они переживают те же самые чувства.
Які є способи вирішення цієї проблеми?
Очень хорошо иметь какое-то хобби. Любимое дело, которое вам приносит удовольствие. Ну,
Вишивати хрестиком.
чем угодно, лишь бы вам это нравилось и приносило удовлетворение.
Спати.
Но я бы посоветовала более активный отдых, чем спать. Это первое.
Їсти.
А еще один очень действенный способ, я так считаю, что, наверное, самая большая проблема сегодня, это когда а, большинство подростков, таких молодых людей, как вы, находят себе много друзей в соцсетях и считают, что у них целый мир друзей. Это очень обманчивый мир друзей. Поэтому я вам советую поменьше иметь друзей виртуальных, а побольше реальных.
А, можна просто ігнорувати самотність? І чи може це мати якісь наслідки свої?
То есть, если с ней не бороться, да, нельзя оставлять эту проблему нерешенной. Потому что долгое одиночество приводит к депрессии, а запущенная депрессия может привести к более тяжелым последствиям, которые могут закончиться вплоть до суицида. А для начала я бы посоветовала вам определить для себя, что вообще у вас вызывает одиночество. Что это? Кто-то что-то сделал, как-то поступил, чтобы ее потом можно было разобрать и ее избегать. Второй шаг, который нужно сделать, это попытаться определить причину, а есть ли ваша вина в том, что вы одиноки. Возможно, вы э, слишком э, самокритичны, возможно, у вас заниженная самооценка, или вы просто слишком обидчивы и избегаете общения с друзьями. И третий шаг, самый последний, самый продуктивный, на мой взгляд, это придумать для себя вот в этот момент, когда вам больше всего одиноко, два дела, каким вы могли бы заняться.
От їсти — це має бути перший пункт обов'язково. А другий, над другим треба подумати.
Люди, которые всегда стремятся к чему-то новому, чтобы новое узнать, чему-то новому научиться, очень редко чувствуют себя одинокими. Поэтому саморазвитие – это, наверное, самый лучший способ борьбы с одиночеством. Поэтому чем больше вы знаете, чем больше вы занимаетесь, чем больше вы читаете, нового узнаете, тем меньше у вас будет времени на одиночество.
Деяких людей не може заморозити ані самотність, ані мороз, і навіть глиби льоду не можуть.
Ну і про кого ти зараз говориш?
Про великих майстрів, які роблять скульптури з великих глиб льоду.
Льодяні скульптури?
Саме так.
Ну і чим вони їх роблять? Бензопилою?
Та навіть і бензопилою. Хоча вони використовують безліч інших інструментів і для різьби по дереву, для різьби по металу, а також в них є такі штуки для шліфування своїх скульптур.
Ну і де ж вони беруть стільки льоду?
В них є спеціальні такі великі машини, чимось схожі на крани, і вони дістають ці глиби льоду з, прям з озера.
І не бояться вони провалитися?
При мінус сорок? Хм, дай подумати, напевно, ні. Там більше страшно примерзнути до стільчика, на якому сидиш, аніж провалитися.
Ну і що, ну прям дуже гарні у них скульптури.
Ти навіть не уявляєш, наскільки.
Ейфелеву вежу теж можуть зробити?
Звісно! Такий, знаєш, міні-Париж на Алясці.
Круто!
Але це ще не саме цікаве. Найкраще ці скульптури виглядають уночі. Уявляєш, там навіть є цілі атракціони з льоду.
От би на таких покататися.
Що, вже захотіла туди, правда?
Ну, ну, можливо, зовсім трішки.
А ти знаєш, що у Китаї є ціле місто, у яких люди дуже люблять холод?
<laughs> Дивні вони якісь.
Просто якщо там буде тепло, то там просто-напросто не буде туристів.
Ну, які ж туристи, коли холодно?
Там роблять ціле місто з льоду.
Ціле місто з льоду?
Саме так. Кожен рік туди з'їжджається сім тисяч майстрів, які вирізають це місто з льоду.
Це ж, це ж як три моїх школи.
Саме так. І знаєш, наскільки вони це роблять? За два тижні.
Ого!
Уяви собі, щоб зробити таке місто, потрібно цілих сто вісімдесят тисяч кубічних метрів льоду.
Фу!
Якщо цей лід розтопити, то ним водою, яка утвориться, можна заповнити сімдесят два олімпійських басейни.
Олімпійських басейни? Так вони ж по п'ятдесят метрів довжиною.
І двадцять п'ять метрів в ширину, і максимальна глибина шість метрів.
І це таких сімдесят два басейна.
Саме так.
Ну, от їм спека точно невигідна.
Так, це місто відкривається п'ятого січня. Це початок фестивалю льоду і снігу. А закінчується тоді, коли захоче пані погода. У них навіть є спеціальні снігові машини, які не дають льоду танути.
Прикольно. Ну і як називається це місто?
Харбін.
Воно знаходиться у Китаї.
Ну все, поїхали в Харбін.
Ага, не забудь валянки одягти, а то сама станеш льодяною скульптурою. Ха-ха. Якщо холод чи якась там самотність хочуть тебе заморозити, не піддавайся.
Роби щось таке цікаве, як жителі того холодного Харбина. І ти зможеш зробити своє життя набагато цікавішим і яскравішим.
Просто фантазуй.
І не опускай руки.
Якщо...
Якщо холод чи самотність.
Все, да, дякую.
Все, готово. Почаємо.